Усім самий величезний величезний привіт. Запрошую на перегляд акційних товарів, новинок магазин Аврора. Зараз лише дев'яносто дев'ять гривень коштує ось цей набір а, ножів, ножиці та овочечистка. двадцять дев'ять гривень губка банна для тіла. Хочу вам показати новинку гель для душа, пляшка з дозатором чотириста мілілітрів. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять гривень. Корм для собак, м'ясна миска сімдесят шість гривень. Паштет для пухнастиків сто грамів дев'ятнадцять гривень. Зверніть увагу, трава для котів з'явилася в магазині Аврора. Набір для вирощування тридцять дев'ять гривень. Новинка, якась цікава губка для ванної кімнати написано, для чищення. Ось така чорна, двохстороння. І зараз проб'ємо ціну, скільки така новинка. Ціна тридцять чотири гривні. Ну, ще кешбек. Так, ще я знайшов якусь новинку. Привезли рукавиці. Тут п'ятдесят штук. Фрекенбок, ціна такого двісті дев'ятнадцять. Так, пластиковий органайзер для косметики можна використовувати. вісімдесят вісім гривень, показую як новинку. Ще одна новинка, бачу також для косметики, для помад. Трішки більший органайзер пластиковий. Ціна його сто сорок дев'ять. Новинка на поличках магазина Аврори. Ось такий дозатор, диспенсер для... Це не для мила, це для миючого засобу, тому що, бачите, ще є губочка, мабуть, всередині є губка. Зараз відкриємо, подивимось, мабуть, в різних кольорах. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Я знайшов кольори, вони йдуть у нашій Аврорі в трьох кольорах і таки досить цікаво зроблено. Набір шкребків в наборі чотири штуки. Ціна такого набору двадцять сім гривень. Так, ось такий набір шкребків з тридцять дев'ять гривень, тут шість штук. Ще знайшов новинку, ось такі а, шкребки від Фрекенбок. Знову привезли до нас ось ці ліки для душу. Їх розібрали дуже швидко, вони по сто двадцять дев'ять гривень зараз. І також можна одразу придбати, а, ось є, так, продасться, а, є оці шланги для душу і буде цілий набір. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. А знову привезли ось ці шкребки з ручками.
Так, ці щіточки ви всі знаєте, вони досить такі а, довгі. Можна дістати навіть і до люстри. Ціна такої штучки вісімдесят чотири гривні, щітка мітла. Це точно для справжньої леді. Дивіться, що тут написано. Справжня леді, королева краси, душа компанії, шалена імператриця. Ось такий келих вісімдесят вісім гривень. Нові келихи на Мартіні, чи для чого там вони, я не знаю. А, так, по шістдесят дев'ять гривень ось такі. Я бачу, що активно розкуповують ось ці а, диспенсери для серветок. Вони в двох кольорах, а, в такому срібному і в жовтому. сто тридцять дев'ять гривень. Надзвичайно цікавий набір на кухню. Зараз я відкрию, покажу вам, подивимось і ціну також дізнаємось. триста сорок дев'ять гривень. І в наборі все необхідне є, досить а, оригінально і компактно все зібрано на підставці. Підставка прогумована ніжка. Тут і лопатка, і шумівка, і ополоник, і, і для спагетті оця дуже хороша штучка, зверніть увагу. Так, ну, чудовий набір. З'явились ось такі а, рукавиці для, ну, ви зрозуміли, да? Щоб витягати деко, не обпіктись. І ціна такої рукавиці, зараз вам скажу ціну, сто тридцять дев'ять гривень. Рукавиця прихватка. Хочу вам показати новинку, ось такі ножі. Новинка в нашій Аврорі. Ціна їх сімдесят сім гривень. Ще одна новинка, ось такі ножиці з чохлом захисним. Також ножиці мають а, відкривашку для пляшок. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Хочу показати новинку. Ось такий декор для дому, рослинка. сто дев'ятнадцять гривень. Квітка в горщику, орхідея. Скарбничка, планер з дерева. Скарби щасливих людей. Досить цікава така штучка. Набір ножів, металокераміка. В наборі дві штуки. Один маленький, другий трішки більший, можна сказати, середній. сорок дев'ять гривень. Ще одна новинка. Ось такі ножі привезли до нас. Чорні. Повністю чорні і ручка, і само лезо. Ціна такої новинки п'ятдесят дев'ять. Новинка в магазині Аврора. Ось такі серветки під гаряче на стіл. Круглі сімдесят сім гривень, плетена. Тримач для ялинки, можливо, комусь потрібно, дев'яносто дев'ять гривень. тридцять чотири гривні бальзами для губ Ловіт. Новинка, щипці для завивки вій.
сорок дев'ять гривень. Ціну знижено на лопаточки, дерев'яне та пластик вісімдесят вісім гривень. Ну, я гадаю, що вже всі купили ті набори святкові на печиво і лопатка набір. На три е, відділення дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят сім гривень термочашка. Набір із двох форм. Одна кругла, друга у вигляді сердечка. дев'яносто дев'ять гривень. Чайник заварювальний. Не будемо відкривати, точнісінько такий самий, як на малюнку, сімсот мілілітрів, сто сорок дев'ять. Дуже хороша річ, це іде спрей для олії. Так, ціна такого дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну ось так він виглядає. Налива... Відкручуєте, наливаєте, закручуєте і користуєтесь. Кільця ананаси сушені сто грамів, шістдесят дев'ять гривень. Нарешті з'явився тук в магазині Аврора. п'ятдесят п'ять гривень, будемо чекати на знижку. Ще я вам хочу показати новинку: шоколадні чіпси, солена карамель та апельсин, вісімдесят грамів, сто дев'ять гривень. Від торгової марки Рошен мармелад мікс двісті грамів, тридцять чотири. Маршмеллоу в новорічній упаковці п'ятнадцять грамів, дев'ятнадцять гривень. Знайшов ось такий великий чай, тут сто пакетів, чорний, вісімдесят вісім. Ще якась новинка, вафельні цукерки на вигляд як Рафаело. п'ятнадцять гривень, білий шоколад. сімдесят дев'ять гривень кульки для прання, дві штуки. Так, це щось таке нове, органайзер. А, це органайзер для косметики. Давайте відкриємо, подивимось, сто шістдесят дев'ять гривень. Я хочу сказати, що зроблено дуже гарно і під а, світлом лампочок. Дивіться, як він, як діаманти. <laughs> Як кристали. Досить цікавий органайзер для косметики. Щось не можу знайти цінник на ось цей органайзер. Досить зручний або для ватних дисків, або для ватних паличок поскладати, якщо у вас є а, свій столик туалетний. Кумедні такі жіночі шкарпетки, теплі, утеплені.
Ось такі наплічники дитячі з іграшкою. Іграшку можна також витягати, бавитись. сто сімдесят дев'ять. Мішок чи кошик для іграшок, для брудного взуття. Можна навіть картоплю тут тримати. Він з ручками йде і металевий каркас. Ціна його зараз сто сорок дев'ять гривень. Новинка. Ось такий контейнер з новорічним дизайном, з Новим роком. Квадратний, ціна дев'ятнадцять гривень. Великий салатник пластиковий, п'ятдесят п'ять гривень на чотири з половиною літри. Кольори в асортименті. Ось такі по сімдесят сім гривень. Є ось така, як сіро-блакитна чи що. І ось така м, коричнева кольора капучино димка. Цього сніговика я вам показував. Ціна беззмінна сто вісімдесят дев'ять гривень. Будемо чекати на акцію. Зараз в, в Аврорі можна придбати ось такого Миколайчика від Рошен за двадцять дві гривні. Трішки більші по сорок дев'ять гривень. Хочу вам показати ось такі новинки привезли, ялиночки, але оця мені подобається більше. Це вже така, як знаєте, а, ой, воно ще навіть і на батарейку щось буде світитись. Тут і калина, ціна такої сто сорок дев'ять гривень. І що я хочу сказати, надзвичайно цікава. Гірлянда кольоровим світиться на батарейках, як засніжена. Ще одна новинка, ось такий а, світлодіодний ліхтар з пультом керування, який світить різними кольорами. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на картинці намальований. Ціна його, зараз вам скажу, сто дев'яносто дев'ять гривень. Нічник з пультом керування. Показую вам як новинку. Хочу вам показати ось такі нічники, міні, такі, можна сказати, настільні лампи. До речі, дивляться, виглядають та мають вигляд дуже-дуже оригінально. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Ще вам хочу показати ось таку новинку. Це лед ліхтар. Світить кольоровим світлом. Можна обирати кольора навіть веселки, кольорові. Можна збавляти та додавати яскравість. Працює від ю ес бі. Ціна такого ліхтаря триста дев'яносто дев'ять гривень. А це, мабуть, справжня тарілка для бургерів. сто сорок дев'ять гривень. Тарілка для сервірування сто шістдесят дев'ять. Каструля скляна з кришкою на два літри. Можна запікати, користуватися в духовій шафі, в мікрохвильовій печі, можна мити, в посудомийній машині.
Ось такі брелки. Це також новинка, досить дуже цікаві. п'ятдесят п'ять гривень. Набір новорічних іграшок, шістнадцять штук в упаковці, дев'яносто дев'ять. Ось такий набір, сто дев'ятнадцять, тут двадцять дві штуки. Прищіпки новорічні, сорок дев'ять. Верхівка на ялинку у вигляді сніжинки, сорок дев'ять гривень. Веселий сніговик, двадцять дві гривні. Набір бантиків, тридцять дев'ять гривень, три штуки. Тут я знайшов кумедного сніговика і ще дивіться. Олень чи лосі, далі не знаю, хто це, і Санта. Аврора з'явився чохол для дошки, на якій ви прасуєте. Може, ви пропалили, зараз можна придбати. Тут розмір регулюється за рахунок резинок. Ціна такої новинки сто сімдесят дев'ять гривень. В акції капсули для прання Саніті універсальні десять штук сімдесят чотири. Ось такі можна придбати, також десять штук за шістдесят дев'ять гривень. Форми для випікання трубочок в упаковці вісім штук тридцять дев'ять гривень. Кондитерський набір з насадками вісімдесят вісім. Дуже цікаві також кашпо рослинка, така овечка цікава. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Набір для вирощування кристалів, надзвичайно цікава штучка для малечі. Тут є інструкція. сто дев'яносто дев'ять гривень, показую вам як новинку. три де пазли. Настільна гра «Хто я?» дев'яносто дев'ять. Цікавий набір для дітей. А, набір ігровий для дослідів «Торнадо». Досить цікаво. Так, ціна такої новинки цікавої сто сорок дев'ять. Контейнер для бісеру у вигляді квіточки. Ціна двадцять дев'ять гривень. Стрічка для декору двадцять три метри, кольори в асортименті двадцять дві гривні. Також є ось така новорічна стрічка для декору. Ціна такої сорок чотири гривні один метр. п'ятдесят дев'ять гривень ось таке розумне кашпо з окулярами. Новинка в Аврорі, засіб для інгаляцій. Зірочка тридцять дев'ять гривень.
Хочу вам показати новинку, яка з'явилась на полицях в магазині Аврора. Ось такий шампунь для волосся літровий, професіональний. двісті двадцять дев'ять гривень літровий. І ось такий також літровий з аргановою олією двісті двадцять дев'ять. Також з цієї серії бачу спрей для волосся. Так, п'ятсот, ой, двісті вісімдесят п'ять мілілітрів. І ціна такої новинки двісті сімдесят дев'ять. Хочу показати ось такі новинки. Піна для ванна, що змінює колір. В магазині Аврора. Новинка. триста мілілітрів, ціна сто сорок дев'ять гривень. Зараз відкриємо ось цю новинку. Це якась цікава лампа на ю ес бі на два лед. Так, ось такий вигляд має лампа. Хочу вам показати вживу, який в неї вигляд. Я її ввімкнув. До речі, можна користуватись, коли немає вдома світла. А також ю ес бі кабель входить а, у комплект. Хочу вам показати новинки на поличках в магазині Аврора. Ось такі пористі а, губки. Лімітована колекція, написано дві штуки у наборі. І оці пори добре, а, добре пінять сам засіб для миття посуду, яким ви користуєтесь. Зараз скажу ціну, тому що це новинка. Ціна за дві штуки тридцять дев'ять гривень. Ось таке блюдо. Люмінарк сто сорок дев'ять гривень. Новинка точила для ножів сорок чотири. Ручка для кришки на кухонний посуд п'ятнадцять. А ось таку сокиру кухонну можна придбати ще дешевше за сто шістдесят дев'ять гривень. Метал, дерево. Та світильник а, стильовий настінний. Світильник лед настінний. Відкривати не будемо, точнісінько такий самий, як на картинці. двісті сорок дев'ять гривень. Новинку показую вам. дванадцять місяців гарантія. Хочу показати новинку. Ось такі навушники. вісімдесят вісім гривень, показую вам як новинку. Кольорові намистини на ялинку по двадцять дев'ять гривень, три метри. Показую вам новинку, яка з'явилась в нашій Аврорі. Електроплита Hilton. Зараз просканую ціну. Ціна такої електроплити триста дев'яносто дев'ять. А для моркви по-корейськи двадцять сім гривень. Надзвичайно класно придумали. Знаєте, це такі чинки для моркви. Зверху можна, бачите, настругати і робити такі зверху на салат різноманітні квіточки. Ціна двадцять дев'ять гривень. Так, я сподіваюся, що вам все видно. Ваза ось така, вона продається в коробочці, зараз по сорок чотири гривні. сто дев'ять гривень набір ось таких а, стопочок кольорових.
Зараз зі знижкою можна придбати ось такі великі склянки на п'ятсот мілілітрів двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою цукорниця скляна з кришкою. Зараз вона в акції сто двадцять дев'ять гривень, продається в коробці. Так, це для серветок, металева така серветниця, ціна її. Вона колись була, потім знову зникла, сорок дев'ять гривень і знову з'явилась. Ще одна ось така цукерниця, також з кришкою скляна, продається в коробці. Її ціна вісімдесят вісім. Так, серветниця, бачите, яка цікава така прозора, і навіть зараз відкрию і подивлюсь, подивимося з вами разом. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Ну, точнісінько така сама, як на картинці. Досить цікаво, ну, цікаво придумали. Тут навіть можна щось задекорувати її, і буде ще красивіше. Також можна придбати ось таку. Точнісінько така сама у мене на кухні. І ціна незмінна, сімдесят сім гривень, як була, так і лишилась. Щось вони не попадають на акцію. Дуже мені подобається оця. У мене є також а, така схожа. сто вісімдесят дев'ять гривень. Дозатор серветниця. Надзвичайно полюбляю дерев'яні речі. Так, ціна знижена на металеву а, флягу шістдесят чотири гривні. Зверніть увагу, дуже хороша функціональна кришка для сковорідок або для каструль. Підходить на три розміри, тобто на маленьку, на середню та на більшу за діаметром. двісті сімдесят дев'ять гривень. Мило Шик, нектар сто двадцять п'ять грамів. Ціна такого мила двадцять сім гривень. Добре, і до наступних відео. Усім пока!